Вас вітає круїзний оператор фор гейтс Group. Зважаючи на кількість питань по новій акції Black Friday від M S C, ми записали для вас пояснювальне відео, як орієнтуватися в цінах табличці та умовах акції. По черзі. Період акції з восьмого одинадцятого, тому в системі зараз цін ще немає. Тільки з восьмого одинадцятого ми зможемо бронювати по акційним цінам. Акція закінчується другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто в цей період ми можемо бронювати по акційним цінам, якщо круїзна компанія раніше не відмінить акцію. Нижче вказані найдешевші ціни на, по кожному регіону. Вартість вказана на людину, включаючи портові збори та такси, але не включаючи чайові. В M S C чайові складають на дорослих дванадцять євро на добу, на дітей до одинадцяти років включно шість євро на добу. Є тарифи Black Week і Black Week Drinks. Black Week Drinks включає в себе пакет напоїв Easy Package, що вказано нижче. Штрафні санкції при ануляції. Після оплати круїзу штрафні санкції сто відсотків вартості круїзу. Забронювати каюту без оплати ми можемо тільки до кінця дня. Нижче коротке пояснення, як орієнтуватися по датам круїзів на прикладі. Також інформація про категорії каюти. Внутрішні каюти з вікном, каюта з балконом, Ауреа та сьюти Яхт Клаб. Повністю всі круїзи, які беруть участь у даній акції, ми можемо подивитися за посиланням, натиснувши тут. На жаль, круїзна компанія не дає тільки в такому варіанті, але ми переробили табличку максимально зрозуміло для всіх. Що у нас йде? Перше. Дата круїзу. На жаль, вона тільки в такому форматі і переробити її фізично неможливо. Але як орієнтуватися в цих датах? Беремо, за приклад, перший круїз на M S C Єврібія з Абу-Дабі. Круїз починається, як ми бачимо, вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. На прикладі. Перша вартість без напоїв, друга вартість, е, з пакетом напоїв Easy. Жовтим у нас виділена найдешевша каюта на людину, включаючи чайові. Тобто ця вартість складається з тарифу триста вісімдесят дев'ять плюс портові збори і такси. Додатково ми плюсуємо, як вище вказано, чайові, в залежності від кількості ночей та людей. Щоб розрахувати вартість, наприклад, на двох, потрібно триста вісімдесят дев'ять плюс сто шістдесят і помножити на дві людини. Так ми бачимо тариф на кожну каюту різної категорії. Внутрішні каюти, каюти з вікном, далі каюти з балконом, в залежності від категорії, Каюти категорії Ауреа, тут та каюти з балконом та сьюти, і Яхт Клаб. Наступним у нас іде тарифи на третю та четверту людину в каюті, на дорослу у внутрішній каюті, на дорослу в каюті з вікном і так далі. Безпосередньо восьмого одинадцятого можна буде подивитися актуальні ціни на нашому сайті. На даний момент вони не відображаються як в системі круїзної компанії, так і на нашому сайті, тому що акція не вступила в дію. Подивимось інші круїзи для того, щоб краще зрозуміти дати. Беремо, наприклад, круїз на M S C World Europa дві тисячі двадцять другого року, лайнер з Барселони. Дата у нас даного круїза шостого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. Також таким чином ми обираємо будь-який круїз і дивимося дату. Наприклад, сімнадцятого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого, першого нуль третього дві тисячі двадцять п'ятого, п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого і так далі. Вище ми можемо сортувати, як вам зручно, по порту, лайнеру або по іншим критеріям. Ну, наприклад, в даному випадку давайте зробимо по лайнеру. Таким чином ми бачимо безпосередньо всі круїзи. Також ви можете сортувати по вартості, яка вас цікавить. Якщо вам буде щось незрозуміло, ви завжди зможете звернутися до наших менеджерів за телефонами або за іншими контактами, які вам зручно. Все вказано на нашому сайті.